Доброго всім дня, шановні українці. По-перше, хочу привітати вас всіх з наступившим уже дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам всім мирного неба, скорішого закінчиться цієї всієї херабори, що твориться. Да? Бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. І щоб в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, так, вас, нас, простих людей, просто, е, считали за людей. Не за скот, да? Не за якийсь там грязь підньогтєву, а всього-навсього за людей, щоб нас з вами рахували. Друзі, отже, почнімо. Є такий депутат Гончаренко, да, і він, е, виложив, ну там він, напевно, що він, е, чи поздоровляє, чи, чи що там, музика, коротше, всяка фігня така, ну, повний звіздець. Він показує, напевно, він що поздоровляє, і він показує новорічна розпаковка з цим, і він показує, що він там купив, е, ананас, що він там купив, е, ікру, всякої такої, всяких делікатесів, і, напевно, що от дивіться, що от я буду далі депутатом, от у вас все таке буде, от все отаке, ось от ви будете, е, споживати, і у вас все таке буде. Да? Це ця людина, яка була, е, при, ну, пос-, постійно при владі. Я проти нього нічого, е, особистого не маю, ну, взагалі, ну, просто виходить людина, яка ніколи не працювала, вона була то в Одесі там в міськраді, потім при Порошенкові він був, при Януковичу він був депутатом, при Порошенкові він був депутатом, зараз він депутат, ну, постійно депутат, от, тоб-, тобто людина, яка ніколи в житті ні в чому не нуждалася, на госзабезпеченні, да, виходить, таке розповідає, от, ну, для людей, розповідає, розповідає людям, ну, це люди, які живуть на грані бідності зараз у нас український народ, да? Він показує ананаси, ікру і тому подобне, що деякі сім'ї навіть, навіть, ну, я не знаю, мандарин тих не можуть багато купити, да? М, ну, з вас лайк, підписочка, репост, підписочка і колокольчик. Да? Це люд-, це людям розповідає, які не можуть навіть цей мандарин деякі дозволити купити. Да? Пенсіонерам розповідає, яких три тисячі пенсія, і треба з цієї пенсії заплатити комуналку, купити ліків і прожити. І він показує ананаси і тому подобне. Це, це, це не тільки він такий, це тільки що він записав це відео. Вони взагалі десь живуть в якомусь такому мирі. Вони, вони, от вони возвишилися, вони живуть отам, отам, на горі, да? А ми отут внизу. І все. І це, і це ж дивіться, тоді що, що виходить? Це ми їхні слуги, не вони.
Ну як? Ми ж народ наняли їх на роботу. Ну чомусь народ страдає, народ бідний, як церковна миша, а вони в таких статках е, живуть. Вони на, повністю на госзабезпеченні. Я не знаю, друзі, знаєте ви чи ні, навіть якщо вони вже не депутати, не міністри, не судді, вони на госзабезпеченні, вони далі на госзабезпеченні. Я взагалі не розумію, чому, за що і, і тому подобне. Це, це повний звіздець, нас коли нас за людей почнуть рахувати. Це, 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 ну, це, це дичина якась. Таке твориться в країні, в країні. Ну, вони не говорять, що не, щось не, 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 не предлагають якесь там, скоріш, завершення е, оцеї війни, оцього всього свавілля. Да? Вони не, не бачать, що Т Ц К творе з людьми, як знущається разом з поліцейськими. Ну, про це вони не говорять. Вони вже піар-кампанію свою вистраюють, напевно, що до виборів готуються. Да? От дивіться, бивший міністр е, при Петру Олексійовичу, да, Порошенко, е, Рева такий є. Ну, може, всі, хто чув, хто не чув, це той, це той, це той, хто казав, що українці повинні менше їсти. Менше їсти, тоді у них е, буде, а то українці привикли багато їсти. От. І він записав звернення, є відеоролик, що Т Ц К, ви що? Ви ж ви не поважаєте Т Ц К, вони таку справу роблять, а ви їх не поважаєте? От ви неблагодарні, це він каже, це Рева каже. Ви що? А оті жіночки, які їх б'ють. Це каже Рева, що, що жіночки б'ють Т Ц К. Це ж ви такі неблагодарні, вони таку справу роблять, а ви такі неблагодарні. Жіночки, ви їх б'єте. А це, шановний, не шановний, не, не, не шановний. Він це той, хто зараз сидить на госзабезпеченні, да? Е, і ну, він нічому не нуждається, нікуди його не тянуть, не бусифіцирують, да? не, не гребуть, не ламають, не, не душать. От він розказує, що ви от такі пара, паразити, ви не поважаєте, не поважаєте Т Ц К, жіночки б'ють, б'ють їх нещасних і тому подобне. Та людина, яка українцям казала, щоб вони менше їли, розповідає про це все, про це все беззаконня. А, а він нешановний. Ти, ти, а чого ти не заїкаєшся, як вони б'ють людей, як вони знущаються з людей? Як вони... Це, це, це взагалі в голові щось у того, у того чоловіка воно є чи немає? Я не, я не розумію е, цього, що він таке от верзе. Хто, хто, хто знає, пишіть в коментарях. Я, каже, я, каже, спілкуюся з матерями загиблих хлопців. Ви це вірите? Він сидить, каже, що він спілкується з матерями загиблих хлопців. Ви в це вірите, дорогі друзі? Я кожен день їм дивлюся в очі. Господі Боже, хоч би не брехав.
Це ж тупо виходить отак брехать людям на екран. І дуже багато, опять же ж, дивіться, опять же ж, дуже багато почалося оцих вкидів, сидять експерти, розповідають, що я б там, наприклад, тридцятирічних не, не, не трогав би, хоча у кого є хоча одна дитина, я б їх не трогав би, є діти, а от уже тих молодших, у кого немає дітей, я б їх мобілізував. Я, опять, це ж кажуть, що це вкиди, що мобілізації не буде зниження, да? Я б їх мобілізував, у них дітей немає, вони нічого не можуть, а в армії їх хоч чомусь навчать, вони сильніші, вони міцніші, от, і тому подобне, от треба от таких. А в цих, що вже є діти, їх би, а їх би там в армії навчили хоч як робити дітей, це каже. Представляєте? Представляєте, да? Та коли ж нас почнуть рахувати за людей? Я не знаю, ну я може й добалакаюся колись. Ну я нічого, нічого такого не розповідаю, я нікого ні до чого не закликаю. Я просто-напросто якби ділюся своїми думками, да? Це сугубо моя думка, ну, ні до якого повалу конституційного я не закликаю, о, тому що там щось вони закон якийсь хочуть прийняти на п'ятнадцять років садити за держзраду, тільки при чому тут та держзрада, при чому тут держзрада до обичного громадянина? От скажіть, будь ласка, ну, ми що, маємо якусь, якийсь доступ до якоїсь таємниці державної, ми маємо якийсь доступ до якихось там секретних архівів. Ну, я не розумію. Ні, я, я згоден за тих, хто е, коригує, да, допомагає, ну, ви самі знаєте, кому, да, наводить і тому подобне. За цих я згоден. Це, це неправильно. Я, я рахую, що ці люди, вони, ну, взагалі, напевно, що в них розуму немає. Хто допомагає, ви знаєте самі кому, і наводить їхню зброю на нашу енергетичну систему і на все остальне, на школи і тому подобне. Це, це тут навіть не це. Але ж все ж будуть прирівнювати і всіх таких, от таких, як я, що потякає, да, там ще когось потякає. Ну, їм же ж по барабану, кого тягнуть, куди тягнуть, аби клац і все, а там уже розбирайся, як хочеш. От. Тобто я взагалі не розумію, коли наш народ, наш народ почне себе поважати. Люди, поважайте себе, будь ласка. Ви люди, ви хоч між собою не, не гризіться, будь ласка. Ну, це, це моя сугубо думка, я так її висловлю, а ви там уже дивіться, самі вже е, вирішуйте. Да? Я, я попрошу вас, хоч би, хоч між собою будьте людьми, розумійте один одного. Нас і так там, там у верхах рахують за якийсь скот, за якийсь непотріб, я взагалі не понімаю. О, чому так стається? Ну, хоч ви між собою не гризіться, оби прості громадяни, помагайте один одному, будьте чемними один до одного, хоч, хоч вдаль... Ми ж йдемо вперед, не вниз, не в піщерний вік ідемо.
Чому людина людину готова загризти за щось? Я просто не розумію, е, ну, чому. Ви ж такі, ви ж одинакові. Ладно, ті вже собі корони на голову понадівали, наші можновладці, там влада, міністри, оті депутати, всі, всі на світі корони такі понадівали на голови і сидять, думають, що вони царі боги, що ми їхня грязь підногтєва, ми їм все, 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 все должні, от ми, простий народ, їм все должні. От. Ну ми хоч давайте будемо з вами рахувати себе за людей, відноситися один до одного, як до людей. Є, ну, даже, даже звірі між собою і то вони, ви що, один за одного горою стоять. Чому ми так себе поводимо один до одного, так гриземося один з одним, думаємо, що хтось хуже від нас. Да? Як, ну, ладно, вже до тих депутатів, ти до них підійдеш, щось запитаєш, вони на тебе дивляться. Що до мене приперся, що ти до мене хочеш, грязь подногтєва. Ну. Давайте хоч між собою будемо якось чемно один до одного ставитися, якось хоч в цьому році. Так що отак якось, друзі. А я ще раз вітаю всіх з Новим роком. Наступивши. Дай Бог, щоб в цьому році все було добре, щоб скінчилася та клята війна, щоб в нас усе вже було добре, щоб люди один до одного краще ставилися, щоб оця вже влада нас почала поважати як людей, щоб рахуватися з нами, щоб з нами рахувалися, не просто як з непотребом, а щоб з людьми, як з людьми. Отак ось якось, друзі. Думайте самі головами, у вас є теж голови, мозги, так що якось так. Всім бажаю ще раз здоров'я, всього самого найкращого. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім пока-пока.